Добрий день. Починаємо. Але ще одна коротка запис у нас в копілку наших уроків для нумерації, так можна казати. Ми завершуємо тему. У вас зараз, якщо я розумію правильно, сорок дві задачі в темі, і ви додаєте, що після того, як напишете контрольну роботу, ви додаєте ще домашню роботу. Ось так у вас буде додатково три задачі, але скоро я всі дати приберу і буде у нас тут круто. До якогось моменту буде тут вільний простор. Простір. Ось, розв'язуєте ці задачі, і після цього ви оформлюєте зошити і відправляєте їх на перевірку. Ну, якось так. Всім добре написати контрольну роботу. Сподіваюсь, що саме так і буде.